Значить, вирішили на ХТЗ 012 переробити генератор. Яка в цьому була потреба? Рідний стоїть на коробці. От у цьому місці, відповідно, от двигун, сцеплення і далі йде коробка. Відповідно, поки ти їдеш, поки ти працюєш, зарядка йде, вижимаєш сцеплення, зарядка не йде. І не є така ж колосальна проблема, але не зовсім таке конструктивно правильне рішення. Відповідно, вирішили переробити. Переробили таким чином. Зняли, заглушили диру і виводимо це наперед. Точилась така втулка, виводився шків і брали запорожці генератор. Відповідно, десь, де буде місце, його монтуємо, зробимо кріплення. Шків орієнтовно вдвічі менший за цей, і буде постійна зарядка. То завів і цей. Не є така колосальна проблема, бо є ручна заводна лапка. Відповідно, сів генератор, ти ручною дьорнув, воно завелось. Але вже вирішили переробити і мати спокій, то от таким чином це реалізували. Кому буде цікаво, візьміть до уваги.